Ще Генріх Гейне сказав, що єдина краса, яку він знає, це здоров'я. Запобігання хворобам і підтримка здоров'я, не допускаючи виникнення хронічних захворювань – головний постулат anti-aging медицини. Адже саме хронічні стани є наслідком активації процесів старіння в організмі та призводять до втрати якості та скорочення тривалості життя. Примак Андрій Володимирович, лікар-терапевт вищої категорії, член Інституту функціональної медицини США, став одним із засновників anti-aging медицини в Україні та продовжує активно розвивати цей напрямок, опублікувавши понад 20 наукових статей і книг. Сьогодні Андрій Володимирович – провідний експерт медичного центру «Клініка святого Даміана Цілителя», одного з лідерів у сфері превентивної та anti-aging медицини. Основний напрямок клініки – лікування і профілактика хронічних захворювань з позиції розуміння причин їх виникнення та гальмування процесів старіння. Для цього клініка використовує найсучасніші технології в діагностиці, профілактиці та лікуванні, досягаючи активного довголіття і кращої якості життя пацієнта.